Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Іран повідомив, що не прагне володіти ядерною зброєю, але має право на мирну ядерну енергію. Ніхто не може відібрати це право у іранського народу, заявив президент Ірану Пезешкіан. Ну і також ми розуміємо, що знову-таки від мирного е, атома до від мирного обладнання ядерним, е, ядерною зброєю до немирного буквально один крок. Ну і знову таки е, тут треба дивитися історію створення цього е, мирного ядерного оружия, про яке розказує Іран. А, ну і Іран заявив про злам ізраїльської системи П П О, нібито установки почали стріляти по власних цілях. За іншою версією, корпус вартових ісламської революції здійснив атаку по ізраїльському військовому об'єкту за допомогою ракет класу повітря-повітря і, ймовірно, система П П О Ізраїлю була перевантажена масовим пуском боєприпасів, що й призвело до збоїв. На оприлюднених кадрах видно базу Неватіму в пустелі Негев, де дислоковані комплекси П Р О «Стріла-три». Після запуску ракет одна з установок, яка вважається, як вважається, уражує ціль на землі, спричинюючи потужний вибух і пожежу. Відповідно, такі відео теж наразі є в інтернеті. Ну і Макрон розкритикував ідею посередництва Путіна між Ізраїлем та Іраном. Каже, що не вважає, що Росія, яка бере участь у війні високої інтенсивності і систематично порушує статут О О Н, може виступати в ролі посередника. Це ми могли сказати, звісно, і без президента Макрона, але дякуємо йому, що звернув на це увагу, тому що дійсно дуже важко бути посередником в одній війні, коли ти розпочав іншу війну. Ну і на тлі ескалації Іран оголосив про відмову від участі у шостому раунді ядерних переговорів зі Сполученими Штатами. Іранський міністр закордонних справ також заявив, що США зробили неприйнятні пропозиції, тоді як Іран планував представити власний план, який міг би привести до угоди. Також зазначив, що Тегеран готовий вкласти угоду, яка гарантуватиме відмову від ядерної зброї, але вимагає, щоб його мирні атомні об'єкти не бомбардували. США зі свого боку підтвердили зацікавленість президента Трампа в продовженні цих самих переговорів, але а, поки що, знаєте, віз і нині там, та, тобто перемовини на тому самому питанні. Іран каже про те, що поки не відповість Ізраїлю на удари, не сяде за стіл перемовин. Ізраїль каже про те, що немає про що говорити з Іраном, тому що намагалися це робити багато разів і продовжує тепер говорити зброєю. Трамп каже, давайте всі заспокоїмося і сядемо за стіл перемовин. І якщо раптом що, то Путін може тут бути посередником. Не знаю, знову ж таки, яким чином Путін, який торгує з Іраном, який купує у Ірана шахеди, може виступати посередником в цій самій програмі, ну або ж сприяти укладенню е, угоди. Бо якщо Путін сприятиме укладенню угоди, то це означає, що ця угода буде недієва і її будуть порушувати. Дивіться, ядерна програма Ірану розпочалася в тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках за підтримки Сполучених Штатів Америки. Вона істотно розширилася після тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. Вона включає уранові копальні, дослідницький реактор, три відомі заводи збагачення урану. Міжнародне агентство МАГАТЕ неодноразово висловлювало занепокоєння щодо можливого військового виміру ядерної програми Ірану. Зокрема, це відбувалося в дві тисячі одинадцятому році. Там було докладно в цій, в цьому звіті описана робота над створенням атомного детонатора і експерименти з інтеграції ядерних боєголовок. В дві тисячі вісімнадцятому році США вийшли з ядерної угоди, це якраз за попередньої каденції Дональда Трампа. Що, відповідно, за словами критиків, спричинило нестабільність і посилило іранську ядерну програму. За оцінками МАГАТЕ, Іран значно розширив свої запаси урану, близькі до збройового його використання, тобто достатня кількість для виробництва приблизно десяти ядерних бомб. Ну і от у підсумку, коли цей критичний момент наблизився, то в цей самий момент Ізраїль почав атакувати Іран. Я би поки, знаєте, не поспішала з заявами про те, що Іран готовий укласти угоду чи не готовий укласти угоду, яка гарантує відсутність у нього ядерної зброї. Тому що е, ну, у Ірана зараз така сама політика, як і у е, Росії. Готовий, але не готовий, давайте не зараз, давайте потім, давайте мої документи почитаємо, давайте мої заяви глянемо, давайте в мене тут є ще там якісь... Е, написані документи, угоди, давайте ще їх почитаємо. Ну і Іран, знову ж таки, ніколи офіційно не визнавав розробку ядерної зброї, заявляв, що уран збагачується виключно з мирною метою. Тому виходить, що все, що в них є, це виключно мирна мета, тому вони нічого нібито не порушують. Але потім, бачите, МАГАТЕ приїжджає і кажуть, поясніть, будь ласка, як це у вас збагаченого урану вистачає на десять ядерних бомб. І Іран такий, ой, так ся вийшло, ви не повірите, ну так було.